Ви проводите по 8-10 годин сидячи за столом або, можливо, за кермом, тоді це може бути дійсно небезпечно для вашого здоров'я. Зараз, як уролог, я вам трошки більше розкажу. Зараз ми не будемо заглиблюватися в питання серцево-судинної системи і, відповідно, стани, які можуть наступати в результаті гіподинамії, надмірно сидячого образу життя. Але як уролог я можу сказати, що людина, яка мало рухається, як правило, мало споживає рідини. Відповідно, мало утворюється сечі, і це суттєво збільшує ризик, по-перше, сечокам'яної хвороби, по-друге, ризик інфекції сечовивідних шляхів. До того ж, якщо людина ходить на тренування хоча б 2-3 рази за тиждень, розганяє свій серцевий ритм до 100-120 ударів за хвилину, тим самим, звичайно, вона стимулює і споживання води, і, відповідно, разом зі збільшенням кількості сечі, яку виробляють нирка, і збільшенням рухової активності, вона провокує на вихід маленьких конкрементів або, можливо, сольових згустків, як дуже люблять писати лікарі ультразвукової діагностики. Але як би ми це не назвали, дійсно ці фактори можуть збільшити шанси на те, що нирка очистить себе. Тобто, якщо людина тривалий час не рухається і не п'є воду, це провокує утворення каменів в нирках. А рухова активність, навпаки, буде збільшувати шанси на вихід невеликих конкрементів, відповідно, самоодужання пацієнтів, які все ж таки рухаються трошки більше. Рухаємось далі. Якщо ви зрозуміли важливість фізичних вправ для стану здоров'я ваших нирок, то передміхурова залоза у чоловіків потребує активності не менше, ніж нирки. Чому? Якщо людина протягом тривалого часу знаходиться в такому положенні, як я зараз, то відток крові з нижніх кінцівок, звичайно, може бути дещо утруднений. Це при тривалому сидячому положенні може призводити до набрякання або пастозності нижніх кінцівок. Але фокус в тому, що передміхурова залоза має дуже розгалуджену венозну сітку. І, звичайно, венозне повнокрів'я, тобто підвищення тиску в венах, може призводити до збільшення і самої передміхурової залози. Звичайно, ви цього не побачите, але коли чоловік після 40 років, проводячи 8-10 годин за комп'ютером, відчуває, що струмінь сечі дещо ослабився, що позиви мочитися стали більш частими, що вночі чоловік почав трошки більше вставати, то, звичайно, це може бути ознакою ось такого повнокрів'я передміхурової залози. І, звичайно, ми можемо йти шляхом споживання великої кількості ліків, можливо, використання свічок протизапальних, які дійсно знімуть набряк і на якийсь час покращать стан чоловічого здоров'я. Однак, якщо, розуміючи сенс сьогоднішнього відео, пацієнт замість споживання свічок почне більше ходити в спортзал, то відчує досить часто суттєве покращення. І повірте мені, ефект від такого лікування буде набагато вищий, ніж від непотрібного медикаментозного споживання.
Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про гіподинамію або малорухливий образ життя в контексті жінок, то, звичайно, це буде збільшувати ризик інфекції сечовивідних шляхів. Як? Та дуже просто. Жінка, коли не рухається, вона фактично не хоче пити і не споживає воду. Я не знаю чому, але у жінок чомусь це більш виражений момент, ніж у чоловіків. Якщо вона мало п'є води, утворюється мало сечі. Якщо мало сечі, то відповідно проміжок часу між сечовипусканнями може бути 6, 7, іноді 8 годин. Повірте мені, цього часу буде достатньо для того, щоб кількість бактерій в сечовому міхурі стала набагато більшою, ніж потрібно, щоб почалася інфекція сечовідних шляхів. Тому, рухаючись більше, ви споживаєте більше рідини. Споживаючи більше рідини, ви зменшуєте ризик інфекції сечовивідних шляхів. Ми дуже стараємося знайти максимально цікаві та актуальні для вас теми. Тому, якщо тема гіподинамії актуальна для вас, поставте лайк, прокоментуйте і, можливо, більша кількість людей зможе теж відповісти на важливі для них запитання.